Але якщо ви людина, яка зазвичай не плакала легко, а і раптом виявила, що плаче дуже легко, це може бути ознакою депресії. Існує ще така річ, яку ми називаємо ангедонія – загальна нездатність отримувати задоволення від речей, які зазвичай або раніше приносили нам задоволення. Наче ви куштуєте улюблену страву, але вона не дуже смачна на смак. Ангедонія – це поширений симптом глибокої депресії. Інший симптом – це почуття провини. Часто люди з депресією відчувають себе дуже винними за те, що вони зробили в минулому або просто погано себе почувають. Це пов'язано з деякими з найбільш серйозних симптомів депресії, таких як самоушкодження, каліцтво або навіть самогубство. Іноді навіть проявляється негативне маячне мислення і, зокрема, анти-я конфабуляція. Але якщо ви людина, яка зазвичай не плакала легко, а і раптом виявила, що плаче дуже легко, це може бути ознакою.